Доброго дня. До вас питання є. Хочу вам рамочку подарувати таку.
Ні, дякую.
І ще й піцу роли зверху. Це наша служба доставки. Ми просто пропонуємо людям, наприклад, прицепити рамочку, а потім ще, якщо хочете, там піцу або.
Це безкоштовно все.
Ну, безкоштовно, це як реклама. Ви їздите з нашою рамочкою, ми вам, наприклад, там, ну, я скажу вам адресу, де ви можете під'їхати, забрати роли або піцу, допустим, в місті.
Да, добре.
Добре?
Ви зараз будете ставити просто?
Можемо, да. Щас. Ну да, зараз, зараз, щоб якраз. Та це швидко буде, я думаю. Ставимо. Так, значить, акуратненько знімаємо, да? Цю рамочку. Так.
Якраз тут підготовлені.
Да, конечно, готовимся. <laughs> Отлично. Так, вот так нормально, да?
Ну да.
Чи вот так вот. Ну, нормально?
Ну, щоб і там, і там попало, да.
Ровно?
Ну да.
Ну, воно попадає, да, и там, и там попадає. Ну, вот так вот вообще, так вроде бы ровно, да? Вот так вот. Раз. Так. Тримаємо.
Це якась нова, да, у вас?
Ні, вона у нас не нова. Просто такий один із методів реклами вибрали. Взагалі-то ми працюємо під цією назвою вже 2 роки. Піца Суші Шоп. Не чули такої, ні?
Ні.
А, до цього вона називалася ще Ніколаїв Піца. Ну, у нас просто два сайти є. Новий, старий.
Вона хороша, номер не потеряється.
Та хороша, звісно. То. У мене у самого на машині така рамка. Чого ж він потеряється? Це класні эти рамочки.
В соцмережах, да, ви є?
Да, є в соцмережах, TikTok, Instagram, все є.
Все треба.
Ну, зараз якраз додастесь, напишете. Не мусорим. Так, що вам, TikTok, Instagram, що краще?
Та без різниці.
Давайте Instagram.
Давайте, давайте Інстаграм.
Писатись, написати мені, да. Директ просто. І там вже на сайті можете вибрати собі піцу або рол, який вам подобається.
Давай смайлик прийшов.
А?
Давай смайлик прийшов.
Ну, смайлик, да. Все, а я зараз знімаю відео і зайду на сторінку і з вами вже там поспілкуємось.
Угу.
Добре?
Да, добре.
Все. Все, тоді гарного вам дня, на зв'язку. Все.